До початку війни було.
Я не вважаю, до прикладу, це якоюсь зараз такою, ну як, катастрофою в кадровій політиці Зеленського. Він же ж діє як єдине ціле. Розумієш, в нього є свій прем'єр, який чітко там сповідує політику і так далі. Тут до питання, знаєте, цього маніпулятивного соціологічного опитування, хто у нас відповідальний за... Чи Зеленський винний за корупцію, чи ні. Бо там, як на мене, треба було б кілька запитань задавати, хто конкретно винен. Але він є відповідальним за всю кадрову політику.
Ну, це логічно.
То тому, тому тут і питання, а що дасть зміна якогось там прем'єр-міністра чи віце-прем'єр-міністра? Що дасть зміна? Ну, як на мене, нічого. Зараз всі чудово розуміють, що, до прикладу, я не випадково говорю, кого привіз Зеленський з собою до Нью-Йорка. Видно було чітко, хто де сидить. Це взагалі показовий момент.
А що там? Хто там?
Ну, як, по праву руку завжди сидить Єрмак.
М.
Міністр закордонних справ десь трішки далі він сидить.
Ну.
Ну, однозначно так.
Ну так це завжди вже так, це не новина.
Да, це вже так, ну, звична практика.
Їх так в Білому домі приймали.
Тобто, що дасть зміна, наприклад, там віце-прем'єр-міністра чи міністра якогось, що дасть вона? Я не випадково заговорив про те, що чи, чи стоїть на порядку денному питання виборів президентських загалом, бо ну, багато розмов про те, вони нам не потрібні, вони нереальні і так далі, і тому подібне. Бо е, непередача, до прикладу, ракет «Атакамс» також поєднують із тим, що ну, десь тут немає конкретного плану дій від Зеленського. Він же не випадково сказав, що я звільняю Бахмут там і ще щось. Є конкретні, як на мене, такі претензії загалом до України, такого стратегічного плану. Я можу помилятися, звичайно, але я роблю такі поки що висновки. І ця дискусія республіканців, вона хоч і лягає в канву передвиборчої кампанії президентської в США, але багато із них застереження робили, як от із про Спарц говорив Тарас, що ви нам конкретно покажіть, що ви будете робити. І на фронті, і в економіці, і так далі. Конкретно покажіть, бо оця ж допомога, яку поляки кажуть, вона ж не безкінечна, вона до якоїсь, до якийсь момент певний може завершитися. І фактично на цьому всьому тлі візит України на, до Сполучених Штатів Америки назвати ну, суперуспішним доволі складно.
Ну і давайте подивимося, скільки з'явилось останнім часом заяв про затяжну війну. Вчора чи позавчора Блумберг пише про шість-сім років. І при тому досить цікаво пишуть не як припущення, не як посилання там на аналітичний центр, а з посиланням на кулуари під час обіду Великої Сімки про те, що це обговорювалося. І таких заяв от саме в останні періоди ми бачимо достатньо багато. І тому я не виключаю, що могла йтись мова саме про кадрові питання, про кадрові ротації, з огляду на те, що, ну, як мінімум, цей уряд себе вичерпав.
Резнікова мало, давайте ще, да?
Резнікова мало, звичайно.
Да. Угу, угу.
Питання ж не тільки в Резнікову, питання загалом у тому, що цей уряд себе, тобто не говоримо про корупцію, не говоримо там про потенціал, а загалом себе вичерпав.
Жодного стратегічного бачення, як ми будемо жити три, п'ять, сім років, в нас на сьогодні немає. У нас все зводиться до одного.
Так, так.
Завершиться війна, там ми побачимо. Завершиться війна, там будемо робити. Але я думаю, що наші
А так тут пас дають такі.
Весна прийде, саджати будемо.
партнери, наші партнери говорять: стоп, а реформа митниці?
Да. Да. Можна, за...
А реформа митниці?
Можна спокійно зараз робити. Да?
Ну, ви розумієте, є ж певні речі, які не потрібно надзвичайно складних механізмів.
Да, да.
Тобто для того, щоб наші жінки не стояли по сімнадцять годин в черзі на польському кордоні на рейсовому автобусі, це питання можна вирішувати. Е, яка там сьогодні була цифра? Більше двох мільярдів минулого року ми недоотримали. Давайте згадаємо е, цифру до двадцять, цифра двадцять першого року, здається, «Дзеркало тижня» з посиланням на аналітичні центри, про те, що втрати від сірого імпорту в районі чотирьох мільярдів. Ми не говоримо про, про чорні вагони, ми не говоримо про контрабанду.
Да.
Ми говоримо про сірий імпорт.
Да.
Це теж можна вирішувати.
Функціонал, функціонал, тобто, ну, заниження вартості фактично. Митної – це те, що роблять митники, да?
Так. Те, що можна врегулювати дуже оперативно.
Да, абсолютно погоджуюсь.
І в той самий час у нас профільний міністр е, збирає гроші, скажімо, там на дрони. І звітується двісті п'ятдесят мільйонів, ми зберемо на дрони і так далі.
Да. <laughs> У банкірів п'ять, у банкіри три з половиною мільярди чистими заробляють в цьому році, да.
На митниці висять, тут висять, тобто от ми вже складаємо там п'ять, сім, десять ярдів, які можна використати, доларів.
Да. Да. Да.
А він збирає двісті п'ятдесят мільйонів. Очевидно, ці питання також задають.
Угу.
Тобто має бути влада, яка буде дивитись наперед, яка буде працювати з парламентом. Друзі, у нас з парламентом проблема. У нас парламент підтримує е, близько двох третин урядових законопроектів. тридцять, е, перепрошую, двох третин, тридцять два — тридцять чотири відсотки в середньому. Понад сімдесят відсотків просто відкидає, переписує по новій, тобто немає взаємодії. У нас міністри не ходять до профільних комітетів. У нас заступники міністрів не зустрічаються з лідерами фракцій. У нас іде пробуксовка. В нас кілька місяців тому, липень місяць, парламент приймає законопроект про безмитне ввезення моноклів. За кілька місяців перед цим під копірку аналогічний безмитне ввезення е, запчастин для дронів. Ну, перепрошую, по-перше, це вже півтора роки війни. Це рішення мало бути в березні двадцять другого. По-друге, для чого ця піар-кампанія з законопроектами, як ми підтримуємо військових? Один законопроект передбачили сто п'ятдесят вісім пунктів і вирішили питання.
Так до виборів готуються.
Тобто все працює десь в такому великому, красивому піар-механізмі.
Ну, до виборів готуються. Ну, очевидно.
І я думаю, що от, власне, кадрові питання, конкретно людина, нехай це буде м, прогнозований, зрозумілий для Заходу навіть віце-прем'єр, з яким можна домовлятись, говорити, прогнозувати, який дивиться хоча б на кілька років вперед.
Угу. Тобто Шмигаля так в сторону, там номінально поставили якось, ну, збоку, да, я зрозумів.
А він так десь збоку стоїть.
Ще бо є віце-президент, а тепер буде і віце-прем'єр.
Ну, приблизно так.
Ні. Ні, це Сергій питання. Про що ми, що ми зараз обговоримо? Що ми структурно повинні змінюватись?
Ми ж з ООН почали.
Да. Дивись, знаєш, як Клаузевіц ще в дев'ятнадцятому столітті сказав, що війна – це продовження дипломатії, так і ставлення до України, от там ООН, Польщі, це, це наслідок нашої внутрішньої слабкості, ресурсів, які ми не мобілізуємо, не перебудовуємось. Тому що, от що, про що Сергій говорить? Вони говорять, да, ой, Олексій, ви, вибачте, що, він що говорить?
Олексій.
Правильно говорить, що американці ж бачать, гроші ж є, вони ж теж, в цьому світі теж ніхто особливо впрягатися не хоче. Да? Не за кого. Вони хочуть. Вони теж хочуть скоротити витрати на війну. Вони ж, ну, вибачте, сто мільярдів для Сполучених Штатів Америки минулого року на Україну і все ж пов'язане. Це теж величезні гроші, у них є куди цих подіти.
Да, да, порядка двохсот загалом дали.
Вони бачать внутрішній ресурс, який можна використати. От вони бачать, ну, американці ж все знають, що скільки крадуть там. Да? От ми тільки тут посиділи, приблизно шість мільярдів доларів знайшли. Ну, які можна вольовим рішенням перерозподіляти в тому числі. Да? Це митниця, це взагалі там десять мільярдів там точно доларів проходить. Це отак можна сказати, що отак втрачається. Питання в тому, що е, от чому там цифра йде про шість-сім років? шість-сім років – це якщо ми не перебудуємось. Якщо ми постійно будемо клянчити і так далі.
Так, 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 так.
А Захід що? Ви повинні розуміти, що Захід і влаштовує так все, що у, у всьому світі. Не їх же громадяни гинуть, не їх громадяни. Україна тільки зацікавлена на швидшому закінченні війни. Якщо ми перебудовуємо, штампуємо власну зброю, не чекаємо там атакамси, все інше. Слухайте, ну доробить там Нептуни, там, да, громи, все інше.
Так, кажуть, дуже довго.
І все інше, доробить, це ресурс повинен бути закачаний. І я вам скажу, як тільки ми почнемо показувати, що ми більш незалежні в постачанні зброї, атакамси, еф шістнадцять, і еф двадцять два, і під кінець війни ще еф тридцять п'ять можуть з'явитися, нам автоматично почнуть давати. Це логіка Заходу, щоб ви розуміли. Коли ти клянчиш, ну, ну клянчи далі, там, да, і так далі. Ми повинні розуміти, що внутрішня перебудова, внутрішньо сильніше, тоді війна швидше закінчиться. Бо без перенесення війни на територію Російської Федерації, без знищення портів Новоросійська, давайте будемо відверті, війна буде тривати досить довго. Ми повинні визначити для себе цілі, що продавати Заходу і так далі. Вони ж нам не забороняють стріляти по Росії. Вони давно вже сказали, бийте, чим, бийте, ну, по визначених, звичайно, цілях, які ви там хочете військові, але тільки не нашою зброєю. Вони вже давно сказали. Тому вони...
Ні, вони сказали, і нашої можете бити. Тільки поки що не...
Ні, це Блінкен, Блін... Ні, Блінкен якось дивно сказав.
З Бербок сказали, вони, нас нема обмеження.
Ні, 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 це, це я, я читав оригінал, я читав оригінал.
Перед...
В дійсності Блінкен досить дивно сказав, а я наступного дня його спростували.
Його спростували, що американська зброя не буде використовувати. Слухай, ну це протирічить політиці Сполучених Штатів Америки стосовно ядерних держав. Я тобі скажу чому. Тому що, дивись, чим озброєна армія Тайваню та Японію. Вони їм дають е- хаймарси, дають літаки, але ракети не дають. Чому? Я тобі скажу, яка логіка. Якщо ти даш, наприклад, томагавк американський, уряд Тайваню з різних міркувань, ну тільки для того, щоб втягнути е- Сполучені Штати в війну з Китаєм, шарашить, припустимо, томагавком по цьому, по Пекіну. Для чого, щоб втягнути е- американців в війну з Китаєм. І така ж сама логіка з Україною. Тому Тайвань, Південна Корея, Японія роблять ракети тільки свої власного виробництва. От що ми повинні розуміти.
І цим самим, не даючи, вони стимулюють виробництво зброї.
Да, в тому числі концентрацію.
Да, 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 да.
Тобто ми повинні розуміти, що весь ресурс, от, промислові, зайнятість. Дивіться, якщо ми вирішимо цю проблему, ми ж вирішимо і як вони ж правильно розуміють, якщо ми концентруємо ресурс, наприклад, в промисловості, в тому числі виробництва, переробки, у нас же з'являється більше податків, які йдуть куди?
Абсолютно так, да.
На фінансування війни. Бо ми зараз фінансуємо війну тільки з податків, які збираються в Україні. Іншу частину закривають наші партнери, там те, що офіційно не стосується війни. Тобто логіку Заходу ставати сильнішими, ми готові допомогти і так далі. Ми бачимо здорові сили в суспільстві, в тому числі, питання в тому числі, запит у нас повинен бути навколо. А влада, як би ми до неї не ставились, там, да, все ж таки відслідковують настрої, вони слідкують за цим. Що от плюс велике Зеленського, що вони слідкують настрої, а що хто там говорить, вони, от за цим вони слідкують.
Да. Він дуже, дуже чутливо за цим. Да, да, да.
Тут дотискати, в дійсності, ротації уряду можна зробити без виборів. Давайте чесно і ясно, і якість просто інших людей повинна бути. Я вважаю, що ми повинні розуміти, що людей з етикою служіння суспільству є у нас, вибачте, тільки в армії зараз.